Зараз тут відбувається зачитання того рішення, на яке ми всі сподіваємося. Але я думаю, що всі ті підсудні, наші побратими, вони мають саме в цей момент відчувати нашу підтримку. Давайте патріотам України тричі! Слава! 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 Патріотам України тричі!
Слава! Слава! Слава!
Патріотам України тричі!
Слава! Слава! Слава!
Ярославу! Волю! Ярославу!
Волю!
Ярославу!
Волю!
Ярославу!
Волю!
Ярославу!
Волю!
Ярославу!
Волю!
Ярославу!
Волю!
Ярославу!
Волю!
Ярославу!
Волю!
Ярославу!
Волю!
Ярославу!
Волю!
Ярославу!
Волю!
Ярославу!
Волю! Волю!
Слава Україні!
Героям слава!
І ще раз! Один за всіх!
І всі за одного!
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 Слава Україні! Отам має бути чути в залі засідань! Слава Україні! Слава Україні! І так, як одному Ярославу Притулу, так і нам тут кожному! Україна! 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 Брати і сестри українці! Зараз тут ці прокурори і судді мають собі розуміти, без різниці, яке рішення вони приймуть. Вони мають знати, що люди будуть вимагати від них одного, того, що вимагалося за часів створення незалежності, того, що вимагалося на Помаранчевому майдані. І це гасло є актуальним і сьогодні. Ми будемо вимагати люстрації влади! Люстрації влади! Люстрацію! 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 Люстрацію!
Люстрацію! Люстрацію! Люстрацію! Люстрацію! Люстрацію! Адже ми, українці, ми на своїй Богом даній землі. Ми здобули українську державу. І тепер наше завдання наповнити цю державу українським змістом. Наше завдання тут зараз не просто відстояти Ярослава, а здобути українську Україну. Ми маємо вимагати Україні українську владу! Україні!
Українську владу!
Україні!
Українську владу!
Україні!
Українську владу!
Україні!
Українську владу!
Україні!
Українську владу!
Україні!
Українську владу!
Україні! Слава Україні! А зараз в нас є свіжі новини!
Боже,
Ганьба! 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 Ганьба!
Товариство, виявилося, суддя зачитала, що виявляється весь закон неправильний. Що це неправильний закон прийнятий. Слухайте, я єдине, що я встиг вигукнути, це Киреївщина, і як ти збираєшся жити між людьми. Ну слухайте, це взагалі, ну, виявляється, закон неправильний. За цим законом вже звільнили кількох людей, а зараз неправильний. Але ось є юрист.
Та більше того, вона почала трактувати взагалі законодавство. Ця суддя взагалі вирішила, що вона представляє Конституційний суд, дозволяє собі взагалі трактувати законодавство. Це є верх беззаконня. І це не суди, це судилище. І те, що сьогодні розказували в прокуратурі, ті прокуратори, які стоять на захисті не українського народу, а свого пана, так само, як це було і 2000 років тому, нічого, воно відповідно, як завжди, як брехали, так і брешуть. Немає в нас законодавства, не виконуються в нас закони, не виконуються, власне, тими, хто їх безпосередньо має виконувати. Тому єдиний вихід – це гнати їх всіх, гнати їх у відставку, і амністія на них, наша амністія точно не буде поширюватися. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Слава Україні! На жаль, ці різдвяні дні поки що тут, в стінах цього, без перебільшення, печерного суду, вільного в своїх рішеннях від законодавства України, чуда не сталося. На превеликий жаль. Бо, очевидно, ті наші святі традиції на тих істот, які працюють в цих стінах, вони не розповсюджуються. Немає нічого святого і нічого цінного. І немає головне, товариство. Те, що ми сьогодні доводили працівникам Генеральної прокуратури. Немає головне, немає почуття справедливості. Бо крючкотвори, які знаходять два протиріччя між двома реченнями і не можуть піднятися, застосувавши дух закону, застосувавши головні поняття честі, гідності, справедливості і законності, не мають права сьогодні тут працювати. Сьогодні суддя продемонструвала, що норми прямої дії для неї не діють. Більше того, сьогодні ця суддя вчинила злочин, який називається перевищення службових повноважень. Тому що, по суті, зараз всі присутні в залі почули тлумачення закону номер 742, який ухвалений Верховною Радою 19 грудня. Ми всі почули, як він повинен застосовуватися, в яких випадках він діє, в кореспонденції з якими нормами і так далі. Тобто суддя районного печерного суду взяла на себе, перебрала повноваження цілого складу Конституційного суду. Там, щоправда, теж не кращі, але вони як мінімум мають формальне право це робити. На сьогоднішній день ми почули від судді, чому воля українського народу схвалена під тиском нашим з вами, у тому числі депутатами партії регіонів, яка набрала понад 300 голосів в парламенті, для них немає жодного значення. Сьогодні ці органи і прокуратура, і суд засвідчили, плювати їм на народовладдя і плювати їм на кожного нас з вами. Ми не будемо сьогодні підпалювати їхні машини, крушити їхні будівлі. Вони дуже на це сподіваються. Ми будемо діяти інший спосіб, який призведе нас до великої України, там, де буде соціальна і національна справедливість, до того стану нашої держави, в якому відчуття справедливості, справедливого вироку буде головнішим, ніж поєднання двох речень закону, які, можливо, вступають в протиріччя. Я вірю, що так буде. І так буде дуже скоро. Слава Україні!
Суддю на мило!
Друзі, ми сьогодні побачили, що собою являє суддя Гладун. І давайте і скажемо: ганьба судді Гладун! Ганьба судді Гладун! Ганьба судді Гладун! Ганьба судді Гладун! Друзі, я думаю, що на це рішення адвокатами буде подана апеляція.